Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми в сьогоднішньому відео з вами поговоримо про цивільний захист. Що мається на увазі? Мається на увазі, що в 2022 році відбулись доповнення до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. І саме з'явилася стаття 36/1, яка наголошує про повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. І зараз ми з'ясуємо, що мається на увазі цивільний захист. А саме, це функція держави, спрямована на захист населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій, шляхом запобігання таким ситуаціям, ліквідації їх наслідків і надання допомоги постраждалим у мирний час та в особливий період. І саме дана стаття налічує 14 власних самоврядних повноважень і 8 делегованих повноважень. І це, я хочу нагадати, це був 2022 рік, а саме липень місяць. На сьогоднішній час вже 2023 рік, кінець лютого місяця. Відповідно, ми з'ясуємо, як за цей період, за цей час з боку Сумського міського голови, з боку виконавчих органів Сумської міської ради була виконана дана стаття під номером 36/1. Відповідно, як повноваження не тільки здійснювались і виконувались, а як вони ще й фінансувались. Бо саме власні повноваження, на відміну від делегованих, мають різне фінансування. Бо саме питання виконання статей повноважень – це дуже важливо для життєдіяльності територіальної громади. І мова йде саме про цивільний захист населення. Бо саме в цій статті розписані в повноваженнях всі ті моменти, які стосуються цивільного захисту населення. Ми в наступних відео з вами розберемо окремо, що відноситься до цих заходів у вигляді власних повноважень, а що відноситься до цих заходів у вигляді делегованих повноважень. Тому, шановні глядачі, в наступному відео ми роздивимось питання власних повноважень статті 36/1 щодо повноважень організації та забезпечення цивільного захисту. Тому в першій частині ми дуже ретельно розберемо власні самоврядні повноваження. До нових зустрічей!